Фармадол таблетки від головного болю.
Оленко, Артур Бабенко от ніколи мене принаймні не залишає байдужим.
Я, я обожнюю взагалі наші уроки історії, стільки всього цікавого дізнаєшся.
Особливо сьогодні Лесь Курбас, Микола Куліш. От знаєш, пам'ятаєш, це, це ж їхнє, з їхньої п'єси «Лучше быть изнасилованной, чем украинизированной». Це, це в двадцятих роках, розумієш, який був спротив, яка тоді була хвиля українізації. І потім все так, все так жорстоко, так закінчилося колективізацією, голодомором, розстрілами тридцять сьомого року. І ну, от я уважно слухав сюжет, і що мені заходить для нашої роботи, що Лесь Курбас заповідав, треба працювати з аудиторією, треба виховувати людей, не так, що от сказав і повторюй за мною, а вони показували, вони шляхом мистецтва на сцені, та сама руханка, розумієш, вона не проходить повз, повз, пройдуть роки, і це будуть вивчати на факультетах журналістики, як... Ну, як ми в свій час виходили із таких непростих ситуацій.
Якщо... Ну і класно, що взагалі та школа, яку він започаткував, і він таким був, він не боявся ризикувати, експериментувати, і що вона живе і досі в його учнях, ось ми бачили Богдан Ступка. Ну, а у нас сьогодні ексклюзив і так,
А у нас, а у нас в квартирі <laughs> Андрій Люховець.
експеримент, який започаткував, ну, я не побоюся цього слова, дванадцятирічний агроном, і він фактично втілив і мою мрію. Він розбив город просто в себе на підвіконні і перетворив цей город на бізнес. І, власне, замовлення вже розписані на місяць вперед. Андрій Люховець мав вже познайомитися а, з малим розумником. Андрій, знайоми нас. Ще раз тобі доброго ранку.
Доброго ранку, Андрій. Помідор, поки що, який тільки формується і був посаджений у студії сніданку. Ну і ще трішечки розсади. Це все я привіз для людини, яка, не побоюсь цього слова, має забезпечити свіжою зеленню як мінімум пів столиці. Святослав Лавриненко – це молодий, юний садівник, бізнесмен, який уже до кінця квітня, якщо не помиляюся, так, замовлення розписав по зелені. Свят, доброго ранку. Розкажи, будь ласка, усім нам дорослим, тому що ми усі дивуємося тим, як дванадцятирічна, поки що одинадцятирічна, він сказав, і в нього, що цікаво, ще день народження разом зі мною в один день, двадцять першого квітня. Тут, знаєте, такі збіги відбулися. Як у тебе виникла ідея усей цей город розбити в квартирі?
Ну, мене підштовхнула вчитель по біології. Е, Спочатку вона дала домашнє завдання вирощувати, ну, проростити в со- е, серветці квасолю, потім я її посадив, і, і це почалося. Я захотів вирощувати цибулю і Е, Потім е, в мене з'явилася ідея це е, продавати на каналі. І ще ми вирощували це разом з друзями. Е, Спочатку з домашнього завдання по біології. І ну, у нас були е, хороші стосунки по, з вчителькою з біології.
А ця фасоля, ось вона тут, так? Ми можемо до неї трошечки ближче стати. Ось це домашнє завдання, так? Е, Ця фасолина.
Угу.
А ось це вже цей город, який е, ти на сьогоднішній момент вирощуєш. Ми я тобі поставлю це. А до чого е, рухається далі увесь цей бізнес, цей город? Тому що е, я знаю, у тебе є глобальна величезна ціль. Півтора місяця ти займаєшся тільки бізнесом, але вже великі плани.
Чи міні-город та екоферму.
Зараз ти це все продаєш на телеграм-каналі, і якщо я не помиляюся, все починалося з чотирнадцяти підписників найближчих, там родичів, друзів і близьких.
Угу.
Зараз уже, якщо не, не помилялись, ми дивилися перед ефіром, тисяча вісімсот людей на твій телеграм-канал підписано. Канал, до речі, називається «Стручок». Там і розцінки, там і уся, м, повністю усі процеси Свят показує. Я знаєте ще що хочу показати? Ми сьогодні знаходимося в квартирі дідуся, тому що з квартири займався цей Свят, його сестри виселили. Але на сьогоднішній момент, бо кажуть, що цибулею дуже пахне. Але на сьогоднішній момент у нього навіть своя вже бухгалтерія є, ось така невеличка.
Ну, ну я ще не дописав, я думаю, що я буду дописувати.
Бухгалтерію, як все відбувається, як що робиться.
Угу. Да, хто замовляв, скільки і до оплати, і на, на місці, де буду приносити це все.
Свят, ми, якщо з твого дозволу, також додаємося до твого списку замовлень, тому що ми на сніданку постійно готуємо а, різні смаколики, у нас є чоловіча кухня, західний у нас Валя Хамайко не готує. Тому ми вже декілька пучків цибулі, а тим паче вона зараз коштує недешево, а петрушки у тебе вже замовляємо, тому у нас десь став. А ви, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал а, Свята, він називається, ще раз нагадаю, «Стручок». Ну і робіть замовлення, там можна вже наперед, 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 наперед.
Я вже підписався, знаєш, їхав на роботу, підписався і е, так там мило було, про свята прочитав, що маю три вередливих сестрички і вже в квартирі місця мало, переїхав до дідуся. Ну, м, мені здається, що ціла плеяда з- з'являється дванадцятирічних, зухвалих, сильних українців. То ми з Кирилом познайомилися перед Рієм, журналіст, тут у нас біолог, майбутній Форд наш.
Так, українці, які не бояться ризикувати, Свят, ми тобі бажаємо, щоб твій бізнес-проект процвітав, як ота цибулька, яку ти нам сьогодні показував.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте, все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.